Слава Ісусу Христу! Любий друже, як добре, що ти тут, що ми разом розпочинаємо цей священний ранок. Відчуй тепло цього моменту, адже це не просто ще один день, це нове Боже чудо, дароване саме тобі. Вітаю тебе зі щирим серцем на нашій глибокій молитві, що наснажена духом пророка Даниїла, який знав, що наш Небесний Отець завжди визволяє своїх дітей від усякого зла, що ховається у світі. Сьогодні ми станемо на коліна перед Ним із величезною, сяючою вдячністю, знаючи, що Його захист простягається над нашою родиною і над нашим життям, наче незламний щит. Я знаю, що вчорашній день, можливо, приніс тобі важкість, можливо, ти ліг спати з відчуттям втоми, з болем у серці або з тривогою за тих, кого ти любиш найбільше. Життя часто кидає нам виклики, які можуть здаватися вищими за наші сили. Можливо, ти чув новини, які засмутили. Можливо, слова, сказані в гарячці, залишили рану, або ж просто тиснула невидима втома, яку не можуть зрозуміти інші. Але послухай уважно. Ми не несемо вчорашній тягар у сьогоднішній день. Бог милостивий, і Він дарував нам цей світанок, щоб ми могли скинути з себе все старе і почати абсолютно нове. Це час, коли ми можемо зі сльозами вдячності сказати: «Слава тобі, Отче, за те, що ти дав мені дожити до ранку. Закрий зараз очі. Уяви, що ти стоїш біля чистого, прозорого джерела, відчуй прохолоду води. Це джерело – Божа милість. Перш ніж просити про захист на цей день, ми повинні дозволити цій воді омити нас. Ми повинні попросити прощення і звільнити прощення. Це найперший крок до справжньої свободи і глибокої молитви, бо лише чисте серце може по-справжньому відчути Божу присутність. Господи, дорогий Отче наш Небесний, ми приходимо до Тебе зі скрушеним, але повним надії серцем. Ми дякуємо Тобі за кожну секунду вчорашнього дня, навіть за ті миті, які були наповнені болем, адже вони навчили нас Твоєї безумовної любові. Зараз, у цей священний час, ми кладемо перед Твоїм престолом усі наші провини. Прости нас, Господи, за кожне необережне слово, яке вирвалося з наших вуст і поранило наших рідних. Прости за миті, коли ми були занадто втомлені, щоб проявити терпіння до наших дітей. За те, що ми, можливо, знехтували нашим подружжям або забули про стареньких батьків, занурені у власні проблеми. Ми знаємо, що наші помилки – це не кінець історії.
Твоя милість оновлюється щоранку. Ти не пам'ятаєш наших гріхів, коли ми щиро каємося, Ти відкидаєш їх, як глибоке море. І за це, Отче, ми відчуваємо найбільшу вдячність. Це не просто полегшення, це радість, що наповнює душу світлом, коли ми знаємо, ми вільні. Але, Господи, звільни нас не лише від провини, а й від тягаря непрощення. Можливо, хтось із нас тримає образу на родича, на друга, або на обставини, які здаються несправедливими. Ця образа – це як камінь, який ми несемо в кишені, і він обтяжує кожен наш крок. Допоможи нам, Духу Святий, вийняти цей камінь і кинути його під Твої стопи. Ми прощаємо не тому, що вони заслуговують, а тому, що ми самі прагнемо Твоєї свободи. Ми прощаємо, щоб наша власна родина була вільною від гіркоти, щоб ми могли входити в дім з усмішкою, а не з напруженням. Я хочу, щоб ти зараз глибоко вдихнув. Відчуй, як повітря наповнює тебе, і як з кожним видихом ти відпускаєш усі старі страхи і образи. Бог дарує тобі мир. Він закликає тебе, як написано у пророка Ісаї: «Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я Бог твій, я додам тобі сили і поможу тобі, і правицею правди своєї тебе я підтримаю». Ісаї 41:10. Це не просто слова, це обітниця особисто для тебе. Ти не самотній. Тобі не потрібно лякатися ні минулого, ні завтрашнього дня. А тепер, коли наші серця чисті і наповнені вдячністю за Твоє прощення, ми можемо звернути наш погляд уперед. Ми шукаємо Твоєї божественної настанови. Отче, сьогодні ми стоїмо перед початком дня, наче на роздоріжжі, і ми не хочемо йти вперед лише нашими власними силами чи власним розумом. Ми просимо про Твій компас, ми просимо про Твоє світло. Покажи нам, Господи, де ми маємо скерувати свою енергію. Допоможи нам побачити світ Твоїми очима. Якщо хтось із наших близьких потребує сьогодні особливої уваги, відкрий наші очі, щоб ми не пройшли повз їхній біль. Якщо на роботі чи в щоденних справах ми зустрінемо людину, якій потрібна Твоя надія, дай нам сміливість і мудрість, щоб промовити слово втіхи. Наше життя, Господи, має бути відображенням Твоєї любові. Сьогодні наша молитва особливо міцна, адже вона зосереджена на найдорожчому, що Ти нам довірив, на нашій родині. Господи, ми дякуємо Тобі за кожну людину, що є частиною нашого роду, за чоловіка, за дружину, за дітей, за батьків, за онуків. Це дар безцінний. І ми просимо Тебе, як Даниїл просив про визволення, огородити нашу родину від усякого зла.
Ми просимо про захист від зла, яке є видимим, від хвороб, від нещасних випадків, від фінансових негараздів, які можуть розбити наш дім. Хай твій ангел-охоронець стоїть на порозі нашого дому. Але ми також просимо про захист від зла, яке є невидимим і більш підступним, від духа розділення, від заздрості, від спокус, які намагаються вкрасти мир у наших серцях і розвести нас по різні боки. Прожени, Господи, дух критики та осуду з наших розмов, натомість наповни наш дім сміхом, розумінням, терпінням і нескінченною добротою. Нехай любов, яку ми відчуваємо одне до одного, буде настільки міцною, щоб ніяка буря не змогла її зламати. Ми особливо молимося за наших дітей. Якщо вони сьогодні в школі, на роботі чи далеко від нас, накрий їх Твоєю благодаттю. Захисти їх від поганого впливу, від слів, які можуть завдати шкоди їхній самооцінці, від небезпек, які чатують на їхньому шляху. Дай їм мудрість обирати правильний шлях і сміливість відмовитися від того, що не веде до Тебе. Зроби, щоб вони відчули Твою любов настільки глибоко, що ніколи не відчували себе самотніми чи відкинутими. Отож, дорогий брате і сестро, ми вже зробили найважливіше. Ми скинули вчорашній тягар, ми отримали Твоє прощення, і ми подякували за наших рідних. Тепер ми готові отримати ту божественну силу і той фокус, які допоможуть нам прожити цей день не просто як звичайний, а як наповнений Твоєю присутністю. Перш ніж ми продовжимо цю глибоку молитву про фокус та енергію, дай мені знати, що ти тут. Напиши в коментарях, за що ти відчуваєш найбільшу вдячність сьогодні вранці. Поділися своєю історією, щоб ми могли піднести її до Бога разом. І якщо ти ще не підписався на наш канал, зроби це зараз, щоб не пропустити жодного моменту нашого спільного шляху віри. Продовжуй дихати глибоко, відчуй мир. Зараз ми будемо просити, щоб наш день був не лише захищеним, але й наповненим потужним Божим Духом, який керуватиме кожним нашим кроком. Керуватиме кожним нашим кроком. Пане, ми тут. Ми відчуваємо Твою присутність, як тепле ранкове сонце, що проникає крізь вікна. Наші серця, які Ти очистив від вчорашнього тягаря, тепер готові прийняти Твій план для цього дня. Ми не хочемо просто йти навмання, немов у темряві.
Ми знаємо, що Твоя мудрість набагато більша, ніж наша, і тому ми просимо Тебе про могутню ясність, про небесне керівництво для кожного рішення, яке нам доведеться прийняти. Дай нам, Отче, справжнє бачення. Бачення не лише на сьогоднішній день, а бачення для майбутнього нашої родини, нашого дому, нашої віри. Навчи нас бачити можливості там, де ми раніше бачили лише перешкоди. Просвіти наші очі, щоб ми могли розпізнавати Твої благословення, навіть якщо вони приходять у невеликих тихих моментах. Ми просимо, щоб дух, який керував Даниїлом, коли він стояв перед могутніми царями, керував і нами, даруючи нам спокій, впевненість і правильні слова, коли ми спілкуємося з нашими близькими, нашими колегами або тими, хто потребує нашої допомоги. Ми віддаємо Тобі всі наші плани, які ми намітили на цей день. Можливо, хтось із нас має сьогодні підписати важливий документ, або пройти складну медичну процедуру, або розпочати нову роботу. Ми просимо, щоб Твій дух був нашим найкращим радником, нашим захисником від помилок і невірних кроків. Нехай Твій мир буде нашим маяком, який вказує нам шлях, щоб ми діяли не з тривогою, а з повним довір'ям Тобі. Ми визнаємо, що без Твого керівництва наші зусилля подібні до будівництва на піску, але з Тобою ми будуємо на скелі, яка не захитається незалежно від того, які вітри прийдуть. Зараз, наш любий Небесний Отче, ми знову підносимо до Тебе найголовніше – захист нашої родини. Це наш скарб, наша найбільша цінність тут, на землі. Ми просимо, щоб Твій захист був як вогняна стіна навколо нашого дому. Укрий кожного члена нашої сім'ї, наших чоловіків і дружин, наших дітей, які йдуть до школи чи на роботу, наших літніх батьків. Ми просимо, щоб жодне зло, жодна хвороба, жоден випадок не торкнулися їх. Бо Ти є наша твердиня, наш щит і наша схованка. Як Даниїл був захищений у лев'ячому рові, так ми знаємо, що Ти закриєш пащі всього, що намагається знищити нашу віру, наш спокій і наше майбутнє. Ти знаєш імена тих, кого ми любимо. Ти знаєш їхні страхи і їхні потреби. Ми просимо про божественне втручання в їхнє життя. Якщо хтось із них відійшов від Тебе, поверни їх до світла. Якщо хтось бореться з тривогою, наповни їхнім серце Твоїм незрівнянним миром. Нехай сьогодні вони відчують потужну силу Твоєї молитви, яку ми зараз підносимо.
І зараз, коли ми завершуємо нашу молитву про керівництво та захист, ми переходимо до найсильнішої емоції, яку може відчути людське серце, до променистої подяки. Ми не просто просимо Тебе, Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти вже зробив. Наша віра не в тому, що Ти можеш нас захистити, а в тому, що Ти вже це робиш. О, яка це неймовірна радість – розпочинати день із цією впевненістю. Ми відчуваємо, як наші серця наповнюються світлом, бо ми усвідомлюємо велич Твоєї обітниці, записаної в Ісаї. Не бійся, бо я з тобою. Не тривожся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили, я допоможу тобі, я підтримаю тебе правицею своєї праведності. Ми дякуємо тобі за силу, яку ти вливаєш у наші м'язи, у наш розум, у нашу волю. Дякуємо за допомогу, яку ти посилаєш через несподіваних людей, через відкриті двері, через нові ідеї. Ми дякуємо тобі, що наша перемога вже забезпечена твоєю вірністю. Ми виходимо з цієї орації Даниїла не просто захищеними, але й абсолютно впевненими у твоїй непереможній силі. Ми дякуємо тобі за кожен дар життя, за їжу на нашому столі, за дах над головою, за можливість дихати і любити. Ми дякуємо тобі за наших рідних і близьких, які є живим свідченням твоєї благодаті. Навіть якщо вчора було важко, сьогодні ми дякуємо тобі за нову можливість почати все з чистого аркуша. Ми дякуємо за прощення, яке зцілило наші рани, і за надію, яка дає нам сили йти вперед. Пане, наша вдячність настільки велика, що вона виливається назовні. Ми з радістю та ентузіазмом приймаємо цей новий день. Ми проголошуємо, що сьогодні ми будемо нести Твоє світло у темні куточки. Ми будемо говорити слова віри і надії тим, хто їх потребує. Ми будемо жити з фокусом на Тобі, Господи, знаючи, що кожен крок, зроблений у Твоїй присутності, є кроком до благословення. Ми виходимо звідси, наповнені не просто миром, а могутньою, променистою радістю. Іди сьогодні і знай, що Бог стоїть за тобою і твоєю родиною. Жоден злий намір ворога не матиме успіху, бо ти перебуваєш під покривом Всевишнього. Відчуй цю енергію, цей підйом духу, який приносить справжня віра. Ти – дитя царя. Будь сміливим, будь сильним, будь вдячним. І перед тим, як ми завершимо, мій дорогий друже у Христі, я хочу попросити тебе про одне. Якщо ця молитва сьогодні торкнулася твого серця, або якщо ти маєш дивовижну історію про те, як Бог захистив твою родину, Як Він вивів тебе з твого власного левиного рову. Будь ласка, не тримай це в собі. Поділися своїм свідченням у коментарях. Твоя історія вірності є найбільшим подарунком для нашої спільноти. Вона зміцнює нас і дає надію тим, хто ще бореться. Якщо ти ще не підписався на наш канал, зроби це зараз. Це допоможе нам поширювати цю могутню орацію Даниїла по всьому світу, щоб більше сердець могли знайти цей захист і цю променисту вдячність. Постав лайк цьому відео, щоб воно стало світлом для багатьох. Іди з миром, мій улюблений. Пам'ятай, ти захищений, ти благословенний, і ти покликаний до перемоги. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.